Всім привіт! Це ШОУВАСШОУ. Поруч зі мною Лера Чачибая, я Данила Хомутовський. Ми знаходимося на Харківському. Це такий район в місті Києві, і в мене з ним пов'язані декілька не дуже вдалих досвідів, тому що я тут недалеко займався тенісом. І коли я вперше сюди приїхав на автомобілі, тут було дуже складно зорієнтуватися, де що, куди їхати, яка тут розв'язка, куди повертати можна, куди не можна. Тому це для мене дуже складний такий destination.
Ні, у мене більш-менш щаслива історія про Харківський. Коли я приїхала в Київ з Херсона, це вже майже 15 років тому, то знімала тут свою першу квартирку. Було дешево, але не дуже зручно. Харківський – це величезний район. Будинки тут сягають 28 поверхів. Уявіть собі, скільки людей. В годину пік транспорт нагадує тут собою таку сталу колонну.
32 тисячі людей користуються цією станцією метро, станцією, яка тут розташована, щодня. Тобто це половина НСК «Олімпійський» або невеличкий стадіон. Тому це дуже відповідальне місце, і воно повинне обслуговувати всіх цих людей, щоб їм було комфортно.
Доволі тихий район. Недалеко вся інфраструктура, розважання також недалеко є. Ну, мало освітлення. От, темніше вже після 5-ї години і страшно йти.
Подобається.
Транспорт рядом, магазины рядом, освещение есть, дороги более-менее целые. Ну, меня, в принципе, устраивает.
Вот здесь вот постоянно вода, постоянно снег, постоянно вода.
Угу.
И эти вот все автобусы, они останавливаются так, что невозможно сесть.
Киоски, ну, стоят и стоят, не знаю. Я, в принципе, тут ничего не покупаю в киоске, поэтому как-то нейтрально отношусь к этому всему.
Очевидно, що в такому великому мікрорайоні головна транспортна площа має бути зручною.
І зрозуміти, що саме тут незручно зроблено і що саме тут не працює, нам допоможе Тарас Кайдан, керівник проєкту «Хмарочос».
Стихійні ринки дуже поширене явище у Києві. Цей знаходиться біля метро Харківська на вході до Харківського масиву. Це такий сезонний ринок, на якому продаються фрукти, овочі, навіть є риба. По-перше, це не є законно, тому що від виходу З метро має бути 20 метрів взагалі порожнього простору, тому що це робиться з питань безпеки. Тобто це вже порушення якихось норм. Ну і друге, у нас багато де торгівля формується саме навколо таких транспортних хабів, бо тут великий потік людей, і багато людей може зупинитися і щось купити. І люди думають, що якщо вони стануть по обидва боки цього потоку людей, то вони більше продадуть. Але ну, так як так думають усі, то ми відповідно бачимо хаос. Якщо ви торгуєте, якщо ви займаєтесь комерцією, то відповідно ви маєте платити за якесь місце. Маршрутки і транспорт в Києві взагалі це велика проблема. На Харківській, зокрема, тут знаходиться кінцева зупинка декількох маршруток, автобуса і ще й поряд станція метро. Було б логічно об'єднати усі ці маршрути, весь цей громадський транспорт у єдиний транспортний хаб. Я зараз знаходжусь біля кінотеатру «Факел». Це один з майже двох десятків кінотеатрів в Києві, які є муніципальними, тобто належать місту, міській громаді. Його, на перший погляд, дуже важко побачити і знайти, але тим не менш він досі функціонує. Там можна побачити, що він називається «Дитячий спеціалізований кінотеатр «Факел». Ну от, можна побачити репертуар. Тут іде Стів Джобс, «Голодні ігри», переспівниця. Оце перемога. Це один з найвищих будинків на Харківському масиві, і на ньому дуже класно видно, як люди, які не об'єднуються у ОСББ, не об'єднують свої зусилля, як вони поодиноко роблять, наприклад, утеплення своїх квартир. Подвір'я у Києві теж дуже мають характерні риси. Перш за все, вони використовуються як парковка для автівок, тому що коли у кінці 80-х, на початку 90-х будували ці будинки, ніхто не думав, що Радянський Союз розвалиться і всі почнуть купувати собі автомобілі. Це називається все ЖКГ Арт, коли представники, мабуть, ЖЕКу місцевого використовують покришки і пляшки і інші засоби підручні для того, щоб робити те, що з їхніми естетичними переконаннями є красивим. Я думаю, що це равлики, просто один трохи впав, можна його поставити на...
Ось. Благоустрій.
Отже, це справжні околиці Києва, адже дістатися до центру або на правий берег вам коштуватиме щонайменше 30 хвилин, а то і всі 45. Але ми вважаємо, що навіть околиці мають бути зроблені таким чином, щоб бути зручними для тих, хто тут живе, адже жити тут насправді дешевше, знімати житло тут дешевше, ніж у центрі або на правому березі.
Сьогодні в ШОУВАСШОУ у нас купа цікавих тем. Ми вирушаємо в студію. Побачимось.